Жіноча сотня – це сто двадцять людей, які після двадцять четвертого лютого безперервно допомагають нашим захисникам. Волонтерська організація плете маскувальні сітки на фронт. За понад півтора року кікіморами забезпечили понад шість десятків бригад.
Після того, як стали отримувати наші хлопці леопарди, ракети, сітки в основному десятиметрові, дванадцять метрів, шістнадцять, вісімнадцять метрів. Дуже великі. Дві бригади замовили ось буквально десь неділю тому триста п'ятдесят метрів сітки.
Щодня вже як на роботу до центру приходить Олена. Жінка родом з Макіївки. До Кам'янського переїхала у чотирнадцятому. Тепер робить усе, що наближає нашу перемогу.
Війна почалася, я прийшла сюди допомагати, бо хлопцям нашим, крім нас, хто поможе. Задля перемоги ми сюди приходимо, да.
Не обходяться в колективі і без чоловіків. Їх тут, правда, не вистачає. Приміром, Сергій Борисович прийшов до центру допомагати дружині. Каже, робота непроста.
Сьогодні я йду в ніч працювати, тому я так попрацюю чуть-чуть, ну, дві-три години працюю. Ну, дуже важко. Бачите, пальці понатирав, понабивав, <laughs> тому що волдирі теж є від цього важке.
Загалом жіноча сотня допомагає військовим вже дев'ять років. Протягом цього часу волонтери не раз співпрацювали з місцевою владою. От і зараз міська рада за підтримки політичної партії «Бджола» оновила матеріально-технічну базу центру. Передала необхідну побутову техніку, а також ножиці та чотири рулони тканини для виготовлення сіток.
Дві пральні машинки, тільки для того, щоб фарбувати. Дев'ять машинок на день ми закладаємо. Тому ми попросили кращої якості машинки, і він нам привіз. Ми дуже вдячні.
Важливу роботу жіночої сотні відзначив і міський голова. Андрій Білоусов вручив волонтерам листи подяки.
Розумію, скільки життів зберегли ваші сітки за цей період. Ну, це, це тисячі людей, це техніка, це зброя, це все. Хочу подякувати ще вам за вашу роботу, що ви стільки років, ну, цю важливу справу для нашої країни робите.
Дмитро Вєтров, Олександр Смілий. Новини одинадцятого каналу.